Сторожницька школа на Ужгородщині. Тут навчатиметься сто п'ятдесят вісім учнів, із них тринадцять першокласники, розповідає директорка Лариса Комоній. До першого вересня восьмикласниці вирізають фотографії для шкільної фотозони.
Фотки е, наших учнів. Просто е, кожен клас, я так думаю, хоче зробити свою е, якусь пам'ять.
Вчителька початкових класів Віра Панько підписує зошити першокласникам.
До навчання у нас вже підготовлений повністю. Тепер вже такий робочий процес, де ми готуємо вже зошити для роботи в майбутньому навчанні. Класу ми отримали проектор, дошку, а також чекаємо ще на ноутбук, який буде нам. Ну і також буде різний роздатковий матеріал для роботи також у навчанні.
До першого вересня для першокласників ця школа має ще отримати парти, каже директорка. На ремонт приміщень і мультимедійне обладнання заклад одержав шістдесят вісім тисяч гривень. Це гроші Холмківської громади, куди й належить Сторожниця.
Зробили е, побілку в приміщеннях десятого і другого класів. Значить, поміняли підлогу. дев'яносто відсотків працівників пройшли двохразову вакцинацію проти коронавірусу. Отже, з цього боку я рахую, що школа до початку навчального року готова.
Готує клас до початку навчального року і вчителька третього класу Ужгородської гімназії номер чотирнадцять Світлана Шутяк.
Ось ми закінчуємо останні приготовлення до першого уроку, першого вересня, першого уроку. Тема уроку буде ще написана. Буде тема уроку тридцять років незалежності.
Навчатимуться у цій гімназії двісті десять школярів. Цього року навчальний заклад матиме тридцять одного першокласника, розповідає директорка Оксана Легеза. У школі також провели ремонт. Із міського бюджету на це витратили дванадцять тисяч гривень.
Найстаріша ромська школа в Європі. Цього року ми плануємо святкувати дев'яносто п'ятиріччя нашого закладу. Тримаємо руку на пульсі сучасності і, звичайно ж, виконуємо всі вимоги, які потрібно для підготовки до нового навчального року. Згідно нового санітарного регламенту, зосередили свою увагу основну на капітальному ремонті приміщення кухні роздаткової, де була здійснена побілка, де були закуплені нові меблі кухонні, стіли з нержавійки і поповнене дрібне обладнання кухонне.
Загалом на капітальні ремонти у школах Закарпаття, каже директорка департаменту освіти О Д А Мар'яна Марусинець, спрямували сто тридцять п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. Оксана Ушакова, Валерія Міхліченко. Новини на Суспільному.